Для того, щоб підвести газ, потрібно кучу дозволів, кучу денег, труби, і потім все життя ти за нього будеш платити і незрозуміло ще по якій ціні. Тому тепловий насос без, без варіантів кращий, кращий вибір. От. Ну, безпека — це економія, швидкість в монтажі, радість від користування зразу з першого. Сьогодні хочу з вами поговорити на рахунок економії, на рахунок економії теплових насосів. Якщо в когось є сумніви на рахунок того, що наскільки економні ці девайси, девайси, от, ви... О, кицька прийшла. Ви можете... Ходи до мене, ходи. О, з котиком будемо записувати. Ви, може, ви можете, дивіться, є така компанія дуже відома світова, Daikin. От, вона е, випустила е, комбінований, е, ін, да, комбінований е, конденсаторний газовий котел, гібридний разом з е, тепловим насосом, тобто, тобто два в одному. От. І після тестів, після тестувань, вони стверджують, що е, компанія Daikin після тестів е, цього інверторного гібридного е, девайса, вони стверджують, що він на тридцять п'ять відсотків економніший від е, звичайного газового конденс-, конденсаційного котла. А цей газовий, ну, як всі знають, що газовий конденсаційний котел — це саме економне, ну, взагалі в опаленні, то, що може бути. Тому тепловий насос без, без варіантів кращий, кращий вибір. Він, по-перше, дивіться, для того, щоб підвести газ, потрібно кучу дозволів, кучу денег, труби, і потім все життя ти за нього будеш платити і незрозуміло ще по якій ціні. Я думаю, з цим ніхто не, не буде сперечатися. Для теплового насоса це те ж саме, що кондиціонер ви поставили. Не потрібно ніяких дозволів, ніяких, і він навіть набагато безпечніший від того теплового, від електрокотла. Я коли розкрутив електрокотел, там куча проводів, куча всякої ерунди. Ну, тобто, якщо хтось захоче кудись там руку засунути, то він таки засуне. От. А в тепловому насосі, той, що ми пропонуємо, там даже, ну, там хіба всередину, це вже треба розібрати цей блок, щоб тебе там махнуло током. Тому, ну, краще взагалі не лізти до такої техніки, як це, якщо ти не розбираєшся. От. Ну, безпека — це економія, швидкість в монтажі, радість від користування зразу з першого дня, економія. Я думаю, що тут на рахунок того, ну, це нові технології, воно по-новому, просто воно раніше було недоступно. Воно раніше було недоступно, тому що, як я вже казав там в попередніх відео, що мені на хату там нарахували десятку. От.
У нас зараз, ну, приблизна ціна, там, залежно там, від нюансів, там, приблизно плюс-мінус дві з половиною тисячі. Це за готовий кондиціонер з монтажом, перероблений от, на фабричний. Тобто ви получаєте дві, два, дві коробки, в одній наружній блок, в другий внутрішній блок, е, зроблений зразу цей траса мідна утеплена, провода, все. Там тільки, ну, люди, які розуміються, це, це підключити там двадцять хвилин і все. Ну, не двадцять хвилин, півгодини, годину. Викочити, ну, говорився, там треба вакуум викачати, то все, ну, це все одно, це не порівняння в часі, що разом з цим. І тому за десятка, ближайші аналоги такого котла коштують, ну, такого теплового насосу коштують на даний момент, наскільки я розумію, там від п'яти там, і вперед. Такий конденсаційний котел, просто саме обладнання. Ну, можете подивитися, він називається Daikin Altherma. От. Це є два в одному. Да, він без питань, це дуже хороший девайс. Він якби, якщо є газ і є таке, то ти економія в тебе, він там великий дім може обігрівати. От. Але в нас же всі хочуть е, грітися, як то кажуть, на шару. А тому, щоб на шару грітися, то треба просто тепловим насосом грітися, без газу. Тому так, підписуйтеся на канал, буде багато цікавого відео. Я надіюся, що всім все зрозуміло. Дякую.